Доброго дня! Хочу представити перед вами Novablast чотири після двохсот п'ятдесяти кілометрів. Розмір двадцять дев'ять і п'ять. Вони виявилися маломірні. Порівняно з новобластами два і один і дінабластами просто пальці в мене ото впираються. Отако прямо чуть вилазять. Шнурівку перев'язав далі, щоб ногу відсунути. Не помагає нічого. Ногу сильно тут зжимає, із-за того, що вони маленькі. У новобластах один і два цього не було. І самодинамічні серед тройки в мене не було. Ще раз повторюю, в новобластах і е, самодинамічні кросовки, мені здалося, що це було Novablast два. Дальше. Да, вигляд прикольний, у них зелений такий, приємний. Виглядає дуже швидко, але не думаю, не настільки, як Novablast два. Дальше. Правий кросовок, зовнішній знос. Оцей треугольничок майже весь зносився і от пішло по краю. Хоча вони так, як для супінаторів, так як і для мене, на цю сторону мав би теоретично бути менший знос, але і він є, от він присутній, от пішов весь бік. І от треугольничок знятий, і тут цих рисків не було, так, таких детальних і глибоких, як з тої сторони. Спереді, ну трошки. Ну, я не швидкий бігун, я більше тяжкий бігун, чим швидкий. Дивимось, лівий кросовок, я, мене трошки коліна барахло, тут е, боліло, то я був, переключився більше на ліву ногу, правій нозі трошки боліло. Я переключився більше на ліву ногу бігати, нагрузку давати, так і дорогу ставив, і от знос от далеко сильніший. Тут мав бути хороший видний узор, його немає. Ну, трошки пальці. Так, бігаю далі, буду бігати, подивлюся, скільки я ще в них витримаю бігати. Із-за того, що пальці піджимаю. Але теоретично бігати можна, но трошки розчарування. Да, оця сіточка, мені здається, міцніша, ніж у новобластах, дінабластах, але вже якісь, так якби, признаки на те, щоб могло би піти, є, виглядає. А може це узор. Ну, подивимось, наскільки воно сильніше буде, міцніше, чим. Бо в новобластах один і два тут у мене проривалось. Так же і в дінобластах. Сіточка там ще тоньше, по-другому трошки плетена, чим в дінобластах, ой, новобластах. Вони між собою трошки відрізняються матеріалом верхнім. Добре, пам'ятаємо, що вся слава належить Богу. Думаю, слідуючий відосик буде десь на п'ятсот кілометрів. І Ісус Христос, Він є перемога.